Так, всім привіт.
Всім привіт.
Короче, Нікіт буде затирати. О, летить уже машина. До тебе, кстати, летіла. Може, Нікіт і виграє.
Що це таке?
Машину можна ви... Машину можна виграти. Короче, треба буде білетики реєструвати. І можна виграти, короче, машину від А Т Б, акція. Ось такі білетики участвують. Короче, зараз, типу, затираєш просто, а потім треба буде реєструвати білети. І вполне реально, що ти можеш виграти. До тебе машина що? Давай бери першу затирай. Не мішай зараз, хай затре. Не, ложи сюди тако затирай. Ні, ну прямо на цьому, на цьому. Да.
Що робити?
Давай, затирай. Виграшне ц- число. дванадцять. Давай.
двадцять три,
двадцять три.
нуль вісім.
Давай знизу. Потім ці білети треба буде, короче, реєструвати. вісімнадцять, тридцять сім нема.
чотирнадцять немає. Ой, сорок немає.
Сюди поставимо живчика моно.
один немає. двадцять шість немає. двадцять вісім немає. нуль три немає. тридцять вісім немає і тридцять дев'ять.
Хоча ніякі ти не везучий. Нема, тут проіграв, тут реєстрація. Давай слідучу бери.
Що робити? <laughs> Де затрать?
Давай так само. Там зверху спочатку тут. О. Ні? А, тут разом має бути, давай, затирай.
Не знаю.
Да, тут має бути, короче, разом.
Якась та штука.
Да.
Що це таке?
Зараз подивимося.
<laughs> Циферки простіше.
Має ще, походу, три разом бути.
М-м.
Давай.
Просто стирати безконечно треба.
<laughs> Ну, це ж так і є, давай.
Там потім подивимося.
О, о, три є. А ну при знизу що?
О, три є?
Да.
О.
Що там, скільки?
Е, п'ятнадцять гривень. <laughs>
<laughs> Скільки там? Тато дав тридцять, а виграли п'ятнадцять.
Да. Давайте ще п'ятнадцять.
Щоб хоча б в плюс вийти.
Да. Блін. Немає.
Давай, давай знизу три.
Вже немає. І немає.
Давай цю останню.
п'ятнадцять гривень.
Давай. тридцять секунд затирай. Ролик це вже твій кінчається. <laughs> Все, швидко затирай. Виграшні цифри.
Я не знаю, що це таке. Як? А це не затирається.
Все не треба, не треба далі.
Ладно. То цифри.
Є?
чотирнадцять, тринадцять, три.
чотирнадцять. Знизу давай.
Нема. Покажу.
Короче, не узнаємо кінець ролика.